Український національний рух сьогодні перебуває, як і весь український народ, і, здавалося, все українське суспільство, в стані війни та мобілізації. Зрозуміло, що е, найбільш та свідома, така прогресивна і е, ціннісно мотивована частина українського суспільства, яка добре розуміла, що таке загроза з боку Росії, ще у дев'яностих і двотисячних роках, вже на зламі двадцятого-двадцять першого століть, вона була готова до цієї повномасштабної війни. Але з того часу, звичайно, відбулося багато трансформацій, ціннісний зсув в українському суспільстві. На жаль, ця трагедія, національна катастрофа, якою для нас могла стати російська окупація, вона змінила багато в чому ставлення широких верств українського суспільства до націоналізму в позитивний бік, але все ще недостатньо, як на мою думку. І націоналістичні цінності, а принаймні націоналістична риторика, стали частиною е, такого собі е, ідеологічного дрес-коду пересічного українця багато в чому. Тобто, якщо раніше за вигук «Слава Україні! Героям слава!», ну, навіть у Києві люди оберталися з нерозумінням, ну, років п'ятнадцять тому, років двадцять тому за це затримували, то сьогодні ми чудово розуміємо, що це елемент нашої повсякденності. А я пам'ятаю на акції «Україна без Кучми», е, і, відповідно, з арешти, які по її завершенню відбувалися, то студентів е, затримували на вокзалі у Києві просто за те, що вони розспілкувалися між собою українською мовою. А це дві тисячі перший рік. Ну, бачите, час змінився, але ж е, з того часу подорослішало українське суспільство, недостатньо, на мою думку, але речі, які були екзотичними ще двадцять років тому, сьогодні є частиною нашої повсякденності і є політичним центром, політичною нормою. Але, повторюся, це, звичайно, далеко не свідчить про те, що ця еволюція завершилася. Відповідно, сьогодні український націоналізм стоїть перед багатьма викликами. Це виклики виживання нації, це виклики національної мобілізації для повноцінного забезпечення ресурсами нашої національної визвольної боротьби. Ну і це боротьба за серця і душі людей.